Привіт!
Здорово.
Здорово. Перше наше відео буде про командну роботу, якої явно не вистачає нашій збірній України з футболу.
Ми з Ямою думали, що з цього відео вийде щось нормальне.
Показалося.
Зато ми знайшли інакше відео, яке заставить вас задуматися.
Он показывал писюн. Он показывал писюн, писюн, писюн. Писюн, писюн.
Ну музика від реально качає.
Он показывал писюн. Он показывал писюн, писюн, писюн. Писюн, писюн.
Ні, ну ви не подумайте, ми, ми реально нормальні. Ну нормальні ж.
Ну да.
Ну, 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 нормально.
Ми тут.
А тепер, кому немає вісімнадцяти, просимо відійти від екранів.
Молодая лошадь, так легко, так легко. Сиськи. Сиськи клевые. Блин, вот это сиськи.
Мені б так однокласниці давали мацати свої сісічки.
Я не могу, это не сиськи, это всем сиськам сиськи. Блин, такие твердые, как я не знаю, прям, прям персики.
А я люблю персики.
Блин, классные сиськи. Потрогай, потрогай, потрогай.
Саня, а ну потрогай сиську! Потрогай сиську! Та ну, потрогай сиську!
Ні, ну реально, ну ми нормальні, отвічаю.
Да, ми нормальні, точно ми нормальні.
Ні, ну чесно, чесно, ми нормальні.
Просто У вас проблеми з дівчиною, ви не знаєте, як признатися їй в коханні. Зараз місний пацан покаже, що вам треба робити.
Люблю тебя, Надя. Милая, хорошая моя Надя.
Урок перший. Замість ім'я Надя ви маєте підставити ім'я своєї дівчини.
Любимая, милая Надя.
Урок другий. Треба побільше говорити всяких няшностей. Милая, любимая, кисюня.
Слышишь? Любимая моя.
Урок третій. В кінці відео не забудьте сказати, що вона ваша. Якщо ви зняли таке відео для своєї дівчини і ви думаєте, що вона вам дасть, обломіть, сука, підари, блять.
В минулому відео ви навчилися признаватися у коханні своїй дівчині.
А в цьому відео ви навчитеся ловити анчоусів.
Сейчас бы нахуй с анчоус.
Ну все почалося з того, як чувак просто хотів попити пиво, в нього не було закуски.
Але він знайшов вихід.
Як ви думаєте, який?
Може, він ловив анчоуса на вудочку?
Руку.
Руку?
Руку.
Ок.
Сейчас, блядь, позовем его. Сейчас, блядь, я это умею. Где он? Блядь, не плывет. Придется пивом его приманивать. Сейчас, смотрите, сейчас приплывет.
Ми не вгадали.
Ми не вгадали.
Він на пиво лапав! На пиво!
Риба на, на пиво, та яке, пацани, шутки кажете, я.
Где он, пиво? Вот он, блядь, вот он, Санчо!
Тепер все ясно, пацана кличка Анчоус.
О, хороший, Санька, хороший.
Боже мій, я так радів, коли, коли останній... Ніколи. Підписуємося на наш канал зверху.
Підписуємося на нашу групу ВКонтакті.
Ставимо лайки.
Лайки, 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 лайки.
З вами були Headless Four.
Yeah.
You got to.